Привіт! Давно не бачились. Я Суллі. Щоб мене не загубити, одразу підпишіться. Тому що я знаю, що ви інколи хочете побачити мене випуски, а потім не можете знайти. Тож одразу до головного. Ми сьогодні з вами потрапимо всередину людини. Я думаю, що ви вже все помітили. Тож не будемо засиджуватися, а прямо зараз біжимо! І одразу ми потрапляємо в ось таку рожеву кімнату. Якийсь нібито тунель. Не знаю, не розумію я, що відбувається. Дивний звук. А, це що, зуби? Ау! Нічого собі, погляньте, це зуби людини. Я зараз стрибаю по язику людини. Неймовірно! А ось це зуби. І, до речі, якщо ми говоримо про зубну емаль, то вона є найтвердішою речовиною в організмі. А ще якщо говорити про зуби, то зуби і відбитки пальців найунікальніші в людини. Як цікаво! А давайте з вами порахуємо, скільки тут зубів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість. Хоча мені здавалося, що в людини має бути тридцять два зуби. Мабуть, просто вони тут не помістилися. А ось це наші ясна. А ось і такі гарні чисті зуби. Але, малюки, ви чистите зуби? Тому що якщо зуби не берегти, то потім потрібно йти до лікаря. А я знаю, що це не всі люблять, тому що я, наприклад, е, не дуже люблю стоматологів. І зараз я вам покажу, як потрібно чистити зубки, щоб вони були чистенькими, біленькими і здоровими. Зубки дуже гарні, білі і чистенькі. І щоб у вас були такі самі зубки, я вам покажу, що потрібно робити. Ви бачите, які жовті й брудні зуби? Потрібно просто взяти ось таку зубну щітку, я думаю, що в кожного вона є, і ретельно вичищати. Ви бачите, що колір стає білим? Зуб, який ми гарно чистимо, стає одразу білосніжним.
Погляньте, кожний. І не тільки зовні треба чистити зубки, а і з внутрішнього боку. Гарно! І дивіться, всі зуби тепер білі, здорові і чисті. А ще, дорогі мої малюки, я нагадаю про те, що потрібно їсти менше солодкого. Печиво, тортики, цукерки. Я, звісно, теж це люблю. Але потрібно їсти більше здорової їжі. Наприклад, фрукти, яблука, полуниця, обожнюю їх. Ще потрібно їсти багато білка. Це можуть бути яйця, сир. І не забувайте про зелень і горішки. Побігли далі. І зараз ми з вами потрапляємо в вухо. Вау! Такий велетенський, велетенський тунель. До речі, ви знали про те, що вуха можуть рости протягом усього життя і можуть вирости, як у справжнього слона? <laughs> Невже ви повірили? Ні, такі вуха у вас точно не виростуть. Але те, що протягом життя ростуть вуха, то це дійсно так. Ну і вуха нам для чого? Для чого нам вуха? Не чую, не чую. А не чую, тому що я закрила свої вушка. Тоді, коли ми вуха закриваємо, ми нічого не чуємо. А коли вушка відкриті, ми чуємо все і всіх. Ідемо за мною. Праве і ліве вушко – це абсолютно два окремих органи. І вони по-різному чують інформацію. Ау! Ау! Отже, треба ще за вушками доглядати, щоб вони були чистенькими, тому що якраз у нас в вушках скопичується вушна сірка. І її потрібно обов'язково вичищати. Ось такими вушними паличками. Вона, звісно, велетенська. <laughs> Але я думаю, що кожен з вас вдома має такі вушні палички для того, щоб доглядати за своїми вушками. І вони були чистенькими та здоровими. А зараз я вас запрошую ще в одну кімнату, де в нас око неперевершено. Боже, як це гарно! О, і різні кольори. Подивіться, зелений, червоний, жовтий. Вау! Дуже красиво! Ну і не забувайте про те, що наші очі взагалі вони бачать, але не бачать. Вони передають зображення нашому мозку. І можна сказати, що ми бачимо мозком. А мозок, він аналізує та ідентифікує картинку. І тут в нас якраз він, мозок людини. Подивіться! Вау! І одразу пересуваємося в цю кімнату. О, нічого собі! Велетенська кімната мозку. А ще ось тут цікаві вогники. Зараз будемо з ними розбиратися.
Рожевий, жовтий, зелений, червоний і ще один, але темно-темно-зелений колір. Ось це в нас лобова доля рожевого кольору. Ось це жовтого тим'яна доля. Ось це скронева доля. І оце потилиця, потилична доля. Вау! Нічого собі! Це ж легені! І ви знаєте, що саме вони починають свою роботу від початку народження людини? Прислухайтеся! А тоді, коли людина кашляє <coughs> чи чхає, то це якраз захисна функція легенів. Завдяки кашлю і чханню з наших дихальних шляхів виходить бруд та слиз. А там серце! Зараз ми з вами потрапили в самісіньке серце і пропоную піти до печінки. Саме вона знаходиться поруч із нашим серцем. А ось і вона. Ось вона, печінка. До речі, печінка дорослої людини має розмір приблизно як футбольний м'яч. О, отакий. <laughs> А тут в нас шлунок. Переходимо до нього. Кожні три-чотири дні шлунок і тканина в шлунку оновлюється. Так, а тут, а тут м'язи. Вау! А зараз ми з вами заходимо в справжнісінький ніс. Ай! Хто тут? <laughs> Налякав мене. Оце наш носик. Це права ніздря і <laughs> ліва.